Гроші не дадуть сенсу твоєму життю. Так, ти готовий до цієї розмови. У соцмережах культ грошей, хто з ними Бог, хто без них невдаха. Усе крутиться навколо цього. Усі женуться за цифрами, ніби в цьому і є суть цього життя. Але що, якщо я скажу тобі, головне не гроші, а ідея. Подумай, чому люди, як Ілон Маск, Джобс, Цукерберг, чогось досягли? Тому що з дитинства купалися в грошах? Можливо. Але скільки таких дітей, як вони, які нічого не зробили великого? Річ не в старті. Річ у тому, що ними рухала ідея. На планеті понад вісім мільярдів людей, але чому хтось просто існує, а хтось залишає слід в історії? Людей можна поділити всього на дві категорії. дев'яносто дев'ять відсотків – це маса, у неї велика сила, але вона безідейна. І один відсоток – це обрані, ті, хто створює течію, ті, хто думають. Вони не женуться за грошима, бо гроші саме приходять туди, де є ідея. Навіть маркетинг це розуміє. Apple не продає телефони, вона продає відчуття унікальності. Tesla не продає машини, вона продає майбутнє без бензину. Все побудоване на ідеї. Ідеї створюють групи, рухи, релігії і навіть імперії. Усе велике починається не з грошей, а з думки, яка зачіплює. А тепер чесно, що б ти робив би, коли грошей було вдосталь? Коли не треба рахувати копійки, коли зникне страх виживання? Що залишиться тоді? Бо якщо немає ідеї, гроші не дадуть сенсу. Вони просто зроблять порожнечу дорожчою. Ідеї рухають світом. Гроші – лише інструмент. І якщо ти хочеш зрозуміти, як народжуються ідеї, як вони стають силою, яка змінює життя, підписуйся на мій телеграм-канал, будемо розбиратися разом. І запам'ятай, гроші не створюють ідеї, але ідеї створюють гроші.